Як зрозуміти вагітній жінці, що пора звертатися до лікаря? Ну, по-перше, це нудота, часті позиви до блювання та сама блювота, яка відбувається більше ніж п'ять-шість разів на день. Це незасвоєння їжі, неможливість з'їсти, випити і засвоїти е, ці продукти харчування. При важкому перебігу нудоти та блювоти вагітних, її вже називають надмірна блювота вагітних, це гіперемезис вагітних. Жінка повинна обов'язково бути госпіталізована. Госпіталізована навіть до інтенсивної терапії, в якій вже буде надаватися вся необхідна допомога, буде відбуватися обстеження жінки, буде визначення кислотно-лужного складу крові вагітної жінки, тому що під час надмірної блювоти організм втрачає велику кількість електролітів. Натрій з крові, втрачає хлор, втрачає всі мікроелементи, які потрібні для нормального існування і нормального підтримання життєдіяльності майбутньої дитини.